Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, дивуюся. Чули цю пісню? Думаєте, ці слова написав хтось сучасний? А ось і ні. Насправді, ці слова написав один український геній, який свої вірші писав виключно олівцем, і це був Павло Тичина. Знаєте, що цікаво? Павло Тичина мріяв стати художником, але замість того, щоб малювати картини, він став письменником і став справжнім майстром художнього слова. А ще він співав у монастирському хорі та був тісно пов'язаний з музикою, тому його вірші, особливо ранні, ліричні, так добре лягають на музику і стають піснями. Але основна трагедія життя Тичини в тому, що його ліричний талант був закований в радянські окови. Але його політична діяльність була спрямована на те, щоб зменшити вплив русифікації на українську культуру. Можна тільки уявити, як би розквів е, талант Тичини, якщо він би не був у цих рамках. Павло Тичина – це не просто поет, це художник слова. І якби не радянські окови, його талант би мог ще більше розквітнути. Але маємо, що маємо. І нам треба насолоджуватися тим, що є, і досліджувати те, що є. Я дуже вам раджу прослухати пісню «Гаї шумлять» і, слухаючи її, просто уявити нашу навколишню природу, тому що ми просто живемо в цьому і не бачимо часто, яка це краса. А Тичина описав нашу природу прекрасно. Тож напишіть у коментарях, чи знали ви, що ця пісня на слова Тичини, чи ні, чи це для вас було відкриття. Ставте лайки, підписуйтеся і зустрінемося наступного разу.